Костромська область – єдиний регіон в Росії, де опозиційній партії «Парнас» вдалося взяти участь у виборах. В результаті вона не отримала й 3% голосів. Втім, навіть сам факт наявності конкурентів російська влада, схоже, сприйняла за небезпеку. На думку експерта німецького фонду Фрідріха Науманна, у боротьбі з опозиціонерами Кремль палить з гармат по горобцях.
Was für große Kanonen gegen einzelne Menschen aufgefahren werden.
Проти кількох людей використовують важку артилерію. Це свідчить про те, що страх перед опозицією більше, ніж, на мою думку, це того варте.
Und das zeigt natürlich eben auch wirklich, dass die Angst offenbar größer ist, als ich denke, sein sollte.
Для Росії було б корисно, якби в окремих регіонах 2-3 опозиціонери могли повідомляти про зловживання, якщо вже при владі завжди тільки одна партія.
Ich glaube, das ist für Russland vor allem gesund.
За словами спостерігачів, під час виборів було багато порушень – підкуп, каруселі, тиск на кандидатів, агітація в день голосування тощо. Але головне порушення відбулось задовго до виборів, коли непарламентським партіям не дозволили взяти в них участь.
Сами правила, по которым проводятся эти выборы сегодня, выхолащивают сам смысл.
Правила, за якими проводять ці вибори, сьогодні, по суті, вихолощують сам смисл виборів.
Ну, оно действительно избирательное право у нас в этом смысле, да, с точки зрения не только того, что оно регулирует избирательный процесс, но и с точки зрения того, что оно позволяет избирательно подходить к реализации этих норм.
Ми справді маємо виборче право не тільки в тому розумінні, що воно регулює виборчий процес, але й в тому, що дозволяє вибірковий підхід до реалізації цих норм. І ось така вибірковість застосування створює неконкурентне середовище, нерівність і позбавляє виборця реального вибору.
Да. И вот такая избирательность применения, она опять же создает неконкурентную среду, неравенство и, по сути дела, лишает избирателя реального выбора.
Але є і позитивні результати. На цих виборах було багато спостерігачів, каже німецький експерт. Це означає, що в Росії поступово формується культура громадського спостереження за виборами. Якщо в Росії буде справжня демократія, ця культура їй знадобиться, вважає Юліус фон Фрейтаг Лорінгофер.
Sieht man die